Правила поведінки під час гри. Після гри повертай іграшки на місце. Не змінюй різко напрям руху. Ділись іграшками і не забирай їх у інших. Не лазь по деревах. Не підходь близько до гойдалки, коли на ній хтось гойдається. Не сип пісок на інших дітей. Не з'їжджай з гірки вниз головою. Не залишай межі ігрового майданчика. Будьте обережні під час гри.